Громадські активісти поставили вимоги міській владі стосовно забудови промислової зони на вулиці Макогона. Активісти вимагають від мера Івано-Франківська заветувати відповідне рішення міської ради, яке депутати прийняли минулої п'ятниці.
Ми йдемо до нього для того, щоб зареєструвати ці звернення офіційно, наші вимоги. В нього ще є сьогодні час ветувати дане рішення, в нього є можливість. Але чи стане йому духу піти всупереч своїм м- спонсорам, я не знаю.
Передачу землі на території колишнього асфальтного заводу активісти називають незаконною, оскільки рішення міська рада приймала з порушенням процедури. Відповідні заяви активісти вже подали в правоохоронні органи. Окрім того, вони заявляють про корупційну складову рішення.
Фірма, яка буде здійснювати будівництво, наприклад, по вулиці Макогона. Є журналісти, які проводили розслідування, вона прямо, скажімо, має відношення до партії «Свобода», до людей, які, скажімо, сьогодні є такі бухгалтери партії «Свободи». Про це пишуть дуже багато ЗМІ, це не є моя власна думка.
В свою чергу, головний архітектор міста на зустрічі з активістами заявив, що процес прийняття рішення повністю відповідає букві закону.
Законно, законно. Нагадаю, що дане питання тричі розглядалося. Перше рішення було стосовно надання дозволу на складання детального плану чотири чи п'ять місяців тому назад. Завізоване всіма службами. Потім було розгляд виконавчого комітету, де були підписи всіх служб, без слухань, без, без цих всіх не виноситься дане питання на розгляд сесії.
На минулій сесії Івано-Франківська міська рада затвердила детальний план території площею три з половиною гектари в межах вулиць Макогона, Промислова, Крайківського. Згідно документу, на території колишнього асфальтного заводу підприємство Івано-Франківська дорожня служба повинна збудувати тридцять три будівлі, серед яких дев'яти-, дванадцяти та шістнадцятиповерхові житлові будинки.